Вітаю всіх на каналі. <clears throat> Купив таку сокиру на подарунок. Такий універсальний інструмент. Це тисячу грам, це кілограмова сокира. <clears throat> Така, вона може працювати як будівельна, там стропила підтесувати, таке всяке різне. І зручно дуже легенькі дрова колоть. Я не кажу за кругляки по сімдесят сантиметрів в діаметрі, а такі легенькі дрова, те, що садок обрізається, для каміну наколоть дров дуже зручно. Значить, таке, така сокира. Тут написано, що вона обережно гостра сокира заточена, але в моєму розумінні гостра сокира вона виглядає трошки по-іншому. Тут зроблена кромка робоча, <clears throat> але під дуже-дуже тупим кутом. Хоч метал вроді як схоже на пластилін, така, ну, досить повинна бути непогана. Але заточена вона ніяк. Значить, зараз покажу, як грамотно заточити сокиру. Я багато чого перепробував і прийшов до висновку, що саме краще точити сокиру — це отакими лепестковими кружками. Значить, для грубої заточки, коли треба придати форму і спуск, ми приміняємо зерно вісімдесят і шістдесят, точніше шістдесят вісімдесят. І фінальна обробка, фінальна вже така чистова, це зерно сотка, може трошки ще більше взяти. В мене дві є сотки різного виробника, один експерт, другий три ем. Така вона вже трошки підношена, але ще працює. Саму роботу показувати я не буду, але е, фінал я покажу. Я би, як на мене, я б ще її трошки прикрасив. Оцю кромку зробив би, робочу кромку зробив би таку більш скруглену і задню частину зніс би так, щоб він нагадував форму такого бойового топора. І так, поїхали. Поточимо, результат покажу. Так, десь півгодини роботи на наждаку, ну, болгаркою точніше. Зробив такі спуски, трохи придав округлу форму самого леза. Е, ну, щось вийшло, скажімо так. При бажанні можна олівця заточити. Я думаю, піде. Дрова точно буду рубати.
Все, сокира працює, все чудово. Все, дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитись корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі.